Радий вас вітати, чорт забирай, в новій серії. Я ж тут трохи полазив, подивився, тут нічого корисного немає і думаю, варто вирушити далі. Погнали. Так, відкриваємо. Та відкривай! Дивимося, все нормально. Го далі. Він трохи повільно йде і тут незручне керування, але все нормально, в принципі. Ага, так, ще одні двері. За кожними дверима може причитись це нігерська сволоч. Погнали. Так. О, це здається це саме приміщення. Я не буду тут затримуватись і вирушу далі. Максимальний груз 2500 кіло. Чи навіть 2600. Що, жирні люди тут. Це світло, ну воно не дуже. Я тебе бачив, нігер. Але будемо вважати, що ти побоявся мене і втік. Нам наліво. Якраз туди, куди побіг цей довбаний некроморф. А, стоп. Ев, а це що це таке загубив? Та стій ти! Ух ти, ти ще ходиш. Так то краще, правда? Що за стрілочки? Капець. Та відкривай вже. Ага, то ми в цьому місці. Ясно, погнали.
Айзек, мы добрались до мостика.
Я майже теж.
Тут полный беспредел. Выживших нет. Попробуем добраться до командного компьютера. Пожелай нам удачи.
Давай, братан, давайте. Хай щастить. Я пошукаю щось собі. Може є, га? А, воно. Повірте, тут особливо на середньому рівні, ще на легкому не так, але на середньому вже треба так конкретно досить збирати. Це що таке було? А, це не можна зламати. Тут більше ніяк не зламаєш, ні? М'ясо. Погнали з свого корабля. Що за... Що за...
Замри. Маєш що? Маєш. От я не знаю, на що ці кредити, може вони знадобляться потім, ну, але поки що не дуже щось видно. Так, гарна панелька відкрилась. Погнали. Так. Давай за... Ух ти йо! Чорт! Твою ж наліво! Фух! Хлопе, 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 тікай, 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 тікай. Що за... Твою мать, як ми звідси виберемося? Братани! Ми з вами на одній хвилі. Замри. Твою ж мать, ще лізуть.
Да что там происходит? Что
Все, хана, все.
Это мой билет домой. Теперь мы здесь надолго.
Кендра,
Нет, Хэммонд.
Це все міняє.
Все меняет.
Реально.
дай мне подумать.
Брат, ми звідси не свалим.
Можешь зайти в командный компьютер?
Це наша хата.
Дела плохи. Доступ ко всем основным системам заблокирован. Нам нужен код авторизации капитана.
И где же капитан?
Нашла. Капитан Бенджамин Матьюс находится в медлаборатории.
Мертвий.
Мертв.
Что? Как?
У меня нет доступа к этой информации. Найдем капитана, найдем и его X с кодами. Тогда я смогу делать с компьютером все, что угодно.
Черт. Айзек, я отправляю к тебе вагонетку. Доберись до медпалубы и постарайся поскорее найти этот проклятый Икс.
О, давай. Ну.
Что это?
Хлопе, хлопе, акуратно вам.
Давай, проваливай отсюда!
Буду надіятися, що я не даремно буду йти шукати той довбаний Ікс. Все, погнали. Угу. Так, ага. Не по ліфту. Ну нарешті, нормальний ліфт. З одними дверима. Не підкрадуться. І світло є. Хоч щось радує. Так, 12, добре. І все-таки нам оту штучку червону треба підправити, а то у нас її надзвичайно мало і використати ми її багато раз не зможемо.
О, серйозно? Окей. Йдемо заглянемо в магазинчик. Може, що є, га? Так, магазин. Лазерна винтовочка. Імпульсна. Ух ти! Пацани, беремо другого рівня. Силовий вузол! О, ні, беремо це, беремо це. Беремо захисний костюм другого рівня. І патронів трошки візьмемо. Так, беремо костюм. Давай, іди передівайся, брат. Та заходь же, ти понтуєшся. О, давай. Модно тут передіваються, слухайте. Солярій прям. Так. Ага, та бачу, у нього всякі. Такі чк-чк-чк, всякі штучки повесилися. Появилися точніше. Чк. Айзек, то ти тепер крутіший, слухай. Добре, давайте далі йдемо. У нас ще 3000 бабла. Слухайте, візьмемо це на всякий випадок. Га? Новий предмет, що тут таке? А тут нема. Давайте візьмемо це на всякий випадок, знаєте. І скільки у нас патронів? Мало, мало, мало. Купляємо. Так, все. Все, досить поки що з нас. У нас вже багато хп. Мало грошей. І все. О! Ця штука? О, верстак! Давайте подивимося. А, блін, у нас вже нема на нову зла. Давайте подивимося, що у нас на іксу. Здоров'я. Максимум. Ну, ясно. Я не знаю, чи мені різак лишати, чи ні. Така пушка мені якось така вона подобається. Так. Заходь. Го. Поїхав. Куди ми маємо їхати? Глава перша. Прибуття завершено. Ну, хоч щось радує. Зберегти. Давай зберігаємо мені. Це. Ох, глава друга. Інтенсивна терапія.
Хм. Цікаво, цікаво. А хтось знає, як називаються ті другі монстрики? Ну, перші то некроморфи, здається, а у другі я правда сам не знаю, як вони називаються, але вони швидкі, вони якщо на близьку відстань наближаються, то добре вам від того не стане. Похоже якось.
Тише, все в порядке, Маккой. Он тут. Бояться теперь нечего.
Ти хто?
Я знала, что ты придешь. Как я обещал. Я сохранила это для тебя. Я теперь могу идти.
Ти хто?
Маккой сказал,
Вау.
что он проведет нас к челноку.
Ти йой. Ага. Слухай, слухайте, тут вообще класно. То ми зараз отако. Добре. Так, так то краще. А як? А, вон. Вогнемет! Ну, непогано. Я очікував.
Айзек,
Хлопці!
на нас напали. Кендра исчезла, только что была рядом.
Капець.
Не могу поверить, что потерял ее. Но сдаваться рано.
Ти нуб.
Принеси мне Икс-капитана, и мы поищем Николь. Экипаж пытался перекрыть вход в реанимационное отделение. Взорви баррикаду, чтобы добраться до морга. Найди на медскладе глицерин. А в 0G терапии возьми электроподушку. Это вниз по коридору. Черт, с такими помехами связь бесполезна.
Добре, і не треба було з ним зв'язувати. Ти мене ж настрашив, йомаю. Давайте ще одне. Зберігаємося. Якісь такі мухи літають, звуки, то все чути так. Так. Давайте ви мені скажете, куди ми. Ясно. Все, давайте. Погнали. Відкриваємо, відкриваємо. Не гальмуй, снікерсуй. Ти мене лякаєш, хлоп, не рухайся. Ти гониш. Ух, йо! Все, їм капець. Все, їм всім хана. Скільки тут всяких.
Ага. Давай, давай, давай. Все, дякую. Патрончики, дякую. Так, і аби. Та ти капець, ти кеп. Типу, я не знаю, як то робити. Відкривай, відкривай. Воу, пацани, яке тут велике приміщення, слухайте. Я просто розгублений. Добре, куди нам? Я не дуже зрозумів. Ага, ясно. Все, дякую.
Обнаружена опасная аномалия. Активирован режим карантина.
Та йди нафіг! Ти срака! Та як це ще повзеш? Засранець. М'ясо. Куда мені? А, оце чи що? Ага. Закрито? Чому? Що значить закрито? Мені туди треба. Це зараз у нас так прикалується чи що?
Бога ради, что там происходит?
Да не волнуйтесь вы так, доктор Кейн. Все образуется.
Мне так не кажется. Стоит предположить, что источником проблем колонии был обелиск.
Вы можете предполагать все, что угодно, но не я. Обелиск — великая святыня, и вы это знаете.
Пути Господни неисповедимы.
Ладно, завтра он будет у нас на борту, и можете исследовать его сколько угодно.
Капитан, внизу гибнут люди. Они убивают друг друга. Это что, и есть та трансформация, о которой говорит юнитология?
Доктор Терренс, чем серьезнее ставки, тем больше риск самим.
Мри, мри, мри! Йомаю!
Таким, как никогда.
Ще одну.
Это меня и беспокоит.
В шоці. Дякую, я тут довідався ніфіга цікавого, але витратив дві аптечки. Стій, де стоїш!
Карантин снят.
Та ти О, тут всі, що? А, стоп, все, все, можна йти. Та-та, я вгадав. Є, я вгадав. Все, пацани, пішли. А що воно зробило, що то всі поздихали? Так, зберігаємося. Ууу. До речі, час летить. Ще чуть-чуть, і ми завершуємо вже другу серію цієї грульки. Та ти мускул, містер мускул. Але я вбив більше людей. Ну, цих монстрів. О, привіт! Вбий! Та вбий! Що за... От хрінь. Слухай, оцієї хріні я вже починаю побоюватися. Стій, де стоїш. Ким б ти не було. Де, де? Шо, же, шмати? А. Худ хрінь. Оце що таке? М'ясо. Оце було сильно. Та. Я навіть не зразу зрозумів, що за фігня на мене нападає.
Я його бачив там. Що? Мри, мри, мри! Як його вбити? От в нього вже нема ніяких таких. От ти. Капець. Все? Всі поїли. Капець! Так, ми хоч туди рухаємося. Туди. Тут зараз всі старання намарно. Будь ласка, не атакуйте, це закрите приміщення. Силовий вузол! У-ху! Терміт.
Хорошо. Термит, что ты подобрал, запросто прожжет эту баррикаду. Используй электроподушку как детонатор. Надеюсь, я смогу удержаться здесь.
Окей.
Я слышу, как сюда движется что-то большое.
Ого. Невже ще якийсь тип монстрів? Двер, заспокійся. Тобі треба якусь релаксуючу штуку. От м'ясо! А оце вже реально якесь дике. Та я тобі бошню зніс! Все, всі трупи заспокоїлись. Ви воскресати більше не будете? Я переконаюсь. М'ясо. Це було жирно. Так. І куди нам тепер? Ясно? Погнали! Чому двері так постійно довго відкриваються? Так, власне, вже скоро серію треба закінчувати, але... О, ні-ні-ні-ні, ну врубайте світло! Що за... Та стрельнете по цьому!
Чого я не можу підняти? Ну от не кажи, що в мене вже нема місця в рюкзаку. Я купив новий рюкзак. Та, відкривай. Вау. Це було небезпечно. Це все, що я можу сказати про... Кинезис? А як його? F чи що? А. Туда, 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 йди, йди. Йди туди. Та я зрозумів, але в мене тут невеличкі проблемки. Так. Тягнись, тягнись. Як далеко воно має тягнутися? Так я поки що аптечку використаю. Їдь, їдь. Чому так повільно? Мені з ним іти чи що? Та капець. Добре. Це що за хрінь? О, якийсь генератор. Куди його тягнути? Не, тут не закинає. Давайте подивимося, що у нас тут. Вибач, брат, але мені доведеться зламати твою ногу. Хоч як би це брутально не було. Ще один силовий вуз. М'ясо. О, схема ще й. Це взагалі класно. Ще ж всі? Ясно. Але що мені отут треба робити? А тепер треба йти туди, ясно. Я хоч мусив подивитися, як дядько душиться. Це було...
Та ні-ні-ні, не туди, не туди. Ти рухайся. Ну, туди, куди рухався. Він стрибати не вміє, як я зрозумів. А, ні. А, то ж... Ні, стоп. А, блін, ну я... Ну, зрозуміло, хто я. Ти будеш підніматися, чи як тебе підняти? А, я придурок. Сунься. Все нормально. Давай, піднімайся. Так. Ага, ось нашу було цю штучку носити. <laughs> Я вже навчився володіти цим мистецьким різаком. Ось щось зарядити. Ні, зберегтись є. Давай тягни сюди свою жопу. На м'ясо. О, все. Ох, можливо, ця серія була нудна. Я рідко говорив, був зациклений на грі. Але давайте попробуємо, я попробую зробити третю серію цікавішою. До зустрічі, з вами був я, Drifter, з вами був Айзек Кларк, і з вами були некроморфики, які дуже люблять, коли їх вбиваю. Ну, такі ж вони, така в них натура. До зустрічі і побачимось на цьому самому місці. Нехай щастить.